Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з У Н Л. Купуйте білети на сайті або у застосунку, а також фірмових точках продажу та супермаркетах України. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста шістдесят сьомий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, сорок чотири, двадцять п'ять, одинадцять, двадцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сімсотий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, тридцять сім, тридцять дев'ять, один, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот тридцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять сім, шістдесят, тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, шість, сорок сім, тринадцять, двадцять вісім, сім, сорок дев'ять, сорок два, сімдесят три, п'ятдесят, шістдесят сім, три, шістдесят один, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, двадцять п'ять, двадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!